Друзі, ось в такому будинку ми маємо для вас квартиру на Грау. Подивіться, досить гарний, спокійний район і поруч море. Квартира дуже цікава, я хочу попросити вас звернути на неї увагу, тому що досить і досить гарна. Друзі, у нас квартира на Грау 85 тисяч євро за 87 квадратів. Дивіться, ми знаходимося у вхідній зоні. Одразу скажу, тут дві спальні і один санвузол. Давайте зайдемо одразу в кухню. Дивіться, кухня тут одразу при вході, і вона дуже велика. Тут можна при можливості поставити ще перегородочку, бачите, якось відокремити. Тобто кухня дуже велика. Подивіться, по кухні. По ремонту взагалі в квартирі мені дуже подобається, тобто все досить непогано. Ще може прослужити, дуже багато робочих поверхонь. Бачите, тут ще є великий стіл, дуже багато тумочок різних, тобто місця дуже багато і по ремонту теж, бачите, досить таки світла, комфортна квартира. При вхідній зоні, дивіться, тут є шафи, їх дуже багато, і також є тут. І двері теж нові. Дивіться, першій спальні. Мені дуже подобається, це дитяча. Не була, бачите, тут є гарна підлога. Ремонт теж непоганий, хороші світильники. Маємо такий стульчик, тут є теж шафи і гарні, непогані двері. З вікна в нас видно вулицю. Далі в нас вітальня, досить таки велика, теж як на мене. Маємо тут диван. Бачите, стан ви бачите самі, досить таки непогано. Тут є якийсь гарний душ. Так, ось так це все виглядає. Тут маємо навіть, бачите, якийсь сніжок. І тут невеликий балкон. Бачите, балкон, який теж виглядає у нас на вулицю. Тобто квартира, як на мене, досить, досить непогана і світла. Подивіться, санвузол, нові двері, теж звертаю увагу, дуже велике зеркало. Маємо дуже багато робочих поверхонь, тобто багато місця. Маємо ванну, туалет, біде, тобто досить таки гарно зроблена, без всяких проблем. Ще одна спальня. Вона сама більша, я хочу помітити кондиціонер, в вітальні він теж був. Ось так це виглядає, бачите, теж по ремонту. Немає проблем, повноцінне двоспальне ліжко, монтовані шафи, тут дуже багато шафів, вони, до речі, бачите, нові в гарному вигляді. І з цієї спальні у нас вже віконечко в патіо.